Весь наш дружний клас, вчителька моя, тато, мама, я, і танцює вальс. Весь наш дружний клас, вчителька моя і я. Парами, парами, наче по небу лелеки. Мріями, мріями ми летимо в майбуття. А попереду таке незвичайне й далеке, наше шкільне і нелегке доросле життя.
Не можу не сказати про підготовчі групи, які діють на базі школи, де працюють вчителі з майбутніми першокласниками. Така підготовка дає можливість вчителю ближче познайомитися з майбутніми школярами, виявити, наскільки розвинена у них пізнавальна активність, яким є їх мовленнєвий потенціал. І щодо адаптації першокласників. Для успішного навчання школярів необхідно врахувати особливості їхньої адаптації. Перший рік навчання особливо важкий. Міняються умови життя, вона адаптується до нового середовища, нової діяльності, незнайомих ровесників і вчителів. Спостерігаючи за учнями, бачу, що адаптація може проходити по-різному. Значна частина школярів, їх близько п'ятдесят-шістдесят відсотків, адаптується протягом перших двох-трьох місяців навчання. Це, звичайно, найчастіше ті діти, які відвідували дитячі навчальні заклади. Це виявляється у тому, що дитина звикає до колективу, ближче пізнає своїх однокласників, знаходить друзів. У дітей, які благополучно пройшли цей період, наявна активна позиція щодо навчання, є бажання відвідувати школу, виконувати доручення вчителя. І